Пам'яє серця. Зворушує мелодія скорботи бояві 33 постелі. Незрими відчуваю дотик трагедії, що всі думки сміє. Щаслива бо не бачила не їх, як просто на очах і голоду вмирає тихо, тихо, мама на руках. А смерть сновида знов людей чатує. Та не розставляє смертні скрізь, нещадний голод селами лютує, Мивається в гіркому морі світ. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькою довкола та око голодніле не знайде. У чому ви ні ви, старенька мати? Чому голодне стиха не мовляти? То відповідь правдиво дати Лиш пам'ять серце свого поміряти. Вони могли б ще жити і творити, вітчизну прославляти у віках, та голоду неможливо припинити, якщо він запланований в верхах. Ніде нехай такого більш не буде. Хай день новий життя несе нове, вклонімось. Хлібу, люди у достатку Україна хай живе.